Усім привіт! Сьогодні я тушкую кабачки, готую так зване овочеве рагу. Получається смачно, доступно, найголовніше полюбляють усі. Підходить як на вечерю, так і на обід для усієї сім'ї. Готується просто, часу обмаль. Отож, для такого рецепту мені потрібно овочі. Основний компонент це є кабачки, всі інші допоміжні. У мене сьогодні часник, морква, цибуля, болгарський перець. Також потрібно олія, вода, спеції, сметана або вершки, томатна паста та вершкове масло. Зовсім трішки зелені. Отже, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Вливаю буквально три столових ложки соняшникової рафінованої олії та додаю зовсім трішки вершкового масла. Робимо так звану суміш. Тепер миємо та чистимо овочі. Для початку я нарізаю на чверть кільця цибулю та, не чекаючи, відправляю цибулю обсмажуватися до того моменту, поки вона не стане прозорою. На грубій терці натираю одну середню морквину. Як варіант, теж можна нарізати брусочками. Все, як вам подобається. Цибуля пом'якла. Відправляю моркву. Ось так акуратно перемішав. Все, залишаємо, нехай тушкуються. А тим часом я візьму половинку болгарського перцю. Навіть можна ось так трошки більше. Якщо ви полюбляєте, то використовуйте більше. Очищаю від насіння і нарізаю на такі смужечки, а потім їх розрізаю на половинку. До речі, в даному рецепті ви можете використовувати будь-які овочі, які вам смакують. Оскільки я тушкую кабачки, пропорція кабачків повинна бути шістдесят п'ять — сімдесят відсотків, все інше інші овочі. Добавляю болгарський перець. Саме зараз добавляю лавровий листок, чорний та духмяний перець горошок. Нехай вони починають відкривати свої аромати. А овочі буквально п'ять-сім хвилин ще підтушкуються на сковорідці. Тим часом я займуся кабачками. Їх можете теж нарізати, як вам зручно. Рекомендую брати молодий кабачок, щоб він не мав яскраво вираженого і такого твердого насіння. Я його нарізаю на половинки, а потім ось так приблизно по сантиметрі півтори. Кабачок не потрібно дрібно нарізати. Овочі я довів до напівготовності. Тепер для зручності беру кастрюлю. Дуже важливо, щоб кастрюля була з товстим дном. Перекладаю в неї наші овочі, добавляю нарізані кабачки. Тепер акуратно усе перемішую. За смаком добавляю спеції, чорний мелений перець, сіль та зовсім трішки цукру. Вливаю двісті мілілітрів теплої кип'яченої води, накриваю кришкою та залишаю. Кабачки протушкувалися п'ятнадцять хвилин, випустили доволі багато свого соку і стали такими доволі м'якими. Проте вони ще не готові. Я добавляю Вершки. Вершки в мене десятипроцентні. Можна використовувати сметану, але якщо у вас сметана з магазину, беріть чим жирнішу і розведіть її трішки теплою водою, щоб вона не згорнулася. Також я добавлю томатну пасту. Звичайно, що можна використовувати свіжі томати, ну але це, в принципі, по сезону. Можна додати кетчуп, томатний соус, все, що вам смакує. Перемішую. Кабачки вийдуть в доволі густому соусі, ну це буде дуже-дуже смачно. Знову ж таки, вогонь на мінімальний, накриваю кришкою. Тим часом наріжемо зелень. У мене сьогодні кріп. Звісно, якщо у вас є мікс, додавайте різну зелень на дрібній терці або ж через прес видавіть часник. Всі спеції додавайте по своєму смаку. Поки займались часником і зеленню, пройшло буквально п'ять хвилин. Відкриваємо наші тушковані кабачки. Добавляємо часник, кріп, ретельно перемішую. Аромати від часника вже просто неймовірні. Скуштуйте овочі на спеції. Якщо все підходить, знову ж таки, накриваємо кришкою і залишаємо буквально на п'ять хвилин. Після чого вимикаємо і подаємо до столу. Ну ось і все. Аромати на усю кухню. Кабачки великими шматочками. Всі інші овочі получаються на другому плані, і кабачки получаються в такому доволі густому соусі. Дуже смачно, як повноцінна страва, можна просто їсти свіжим батоном, ну просто, просто щось неймовірне. І направду на смак чимось нагадує тушковані гриби. Дуже смачно, дуже просто, дуже ароматно і найголовніше полюбляють усі. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!